Саме цією машиною я приїхала з України до Іспанії, 5 днів дороги, 5 дітей, і ми на місці. Більш ніж через місяць я отримала NIE, і це означає, що з цього моменту розпочався відлік моїх 12 місяців для розмитнення моєї автівки за пільговими умовами. Так сталося, що цей процес не лише моє особисте питання, а й професійне. Я, як партнерка UCBI, Ukrainian Consulting Business Integration компанії, розкажу, на що варто звернути увагу при розмитненні вашого авто. Що таке пільгові умови? За пільговими умовами власник авто звільняється від сплати цілого ряду податків. Наведу приклад з мого особистого життя. Моє авто оцінили в 35 500 євро. Автомобіль 2014 року. Так ось, я з вартості 35 500 євро не буду сплачувати 10% це митні збори, а це 3 тисячі з половиною, і фактично 21% податок на додану вартість, а це 8 тисяч фактично 200. Тобто за пільговими умовами я зекономлю більше, ніж 11,5 тисяч євро. Перереєструвати автомобіль може власник автомобіля або його представник за довіреністю. При цьому звертаю увагу, що автомобіль має належати власнику не менше ніж 6 місяців до моменту отримання NIE. Крім того, звертаю увагу, що якщо після перереєстрації ви або продасте відповідний автомобіль, або здасте його в оренду, то вам можуть бути накладені як штрафні санкції, так і донарахована відповідна пільга, яка вам була надана. Ви не можете, відповідно, ні продати, ні надати в оренду автомобіль протягом 12 місяців з моменту пільгового розмитнення. Важливим кроком для перереєстрації авто є правильно зібрані документи. Що за документи? Будь ласка, дивіться внизу під відео. А зараз хочу коротко зупинитися на тих кроках, які ви маєте пройти в разі, якщо ви обрали шлях самостійно перереєстровувати автомобіль. Перше, ви маєте звернутися до інженера, він готує документи про технічний стан вашого авто. Далі ми йдемо до митного брокеру. Після митного брокеру обов'язково техогляд авто. Після техогляду авто ви маєте звернутися до податкової служби, і якраз уже податкова служба надає вам документ на звільнення від сплати податків. А додаткова інфо: на цьому етапі вам також слід сплатити збір на викиди. Після сплати всіх зборів ви реєструєте автівку та отримуєте відповідний технічний паспорт. З технічним паспортом Ви отримуєте іспанський номерний знак і протягом 2 хвилин ви можете його забрати уже в відповідному магазині. Звертаю увагу, що обов'язково необхідно продумати подальші дії, це застрахувати ваш автомобіль. В разі, якщо ви вирішили, що цей шлях доволі складний для самостійного проходження, ви можете звертатися до нас, ми завжди на зв'язку, і звертайтеся, будь ласка, за ось цими контактами.